Всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус і сьогодні з нами Даня.
Привіт.
Ну і ми будемо сьогодні проходити знову цих капібар. Зразу хочу сказати, щоб ви поставили лайк та підписались на канал. І ми знімаємо капібари, тому що ну, ви набрали лайки і перегляди на частині там, де я знімав у шорті капібари. Капібари, капібари. Ну, я ось так знімаю. Так, Дань, а в тебе всього скільки вимито капібар?
Я в учнику.
Ну так, це так має бути. Почекайте, вибачте. Та я теж в реальному житті, потім в наушниках.
А, так?
Та. І говори якось чітко, чітко.
Добре. Давай.
Окей, все, давай.
Що?
Скільки в тебе всього вимито капібар?
Бар зараз. 4К 52.
У мене 4К 31, трошки менше, ніж у Дані. Ну, вибачте, що в нас трошки перебиває, тому що ми говоримо по Діскорду, бо у нас виникли технічні проблеми. Так. Давай я теж піду не по порядку і куплю призрачну капібару за 6 тисяч. Що це таке? Що це такий? Роло 59. Дивіться, скільки в мене вже капібар. Це просто вже цілий склад. Угу. Вони так швидко вже вимиваються, що просто. Ух. Чим більше капібар у нас тут писало, тим у нас більше буде лагати, тому треба нам якось пошвидше, пошвидше збирати. Коротше, Дань, погнали паркур проходити?
Го.
Все, погнали на паркур, у мене от там паркур. Оба здаємо капібар і йдемо проходити паркур. А не туди. Шукаємо Данєвий райончик. А?
Сусіди. Ми знову сусіди.
Все, погнали. А, там ми знову сусіди, реально.
Все, цей чекпоінт зберігся. Ах, я на лазері став. Раз. А, я ж нажимав на пробіл. Оба. Оба. Ладно, я йду, бо у мене вже цей. У мене лагає. Скоріше всього, що там вже багато капібар просто. А вот дивіться, скільки там дуже багато капібар. Дивіться, знов цей значок появився, можете трошки відмотати. Просто все беремо. Даємо на мийку. У мене вже 4058 вимитих капібар. Тому якось так. Так. Трошки СМР получилось. Дань, ти чув?
Що?
Це, типа. Слухай ще раз. До речі, як ви думаєте, напишіть в коментарях, що я п'ю. Тому. Йо-моє, скільки у мене вже капібар. Так. Вибачте, я просто на паузу поклав, менеджер покликав. Даня, я тебе щось не дуже почув. Коротше, ви Даню... Або почув. Ви Даню не дуже можете почути. Коротше, Даня тільки що спитався, хто кликав, я скажу менеджер. <laughs> Даня, напевно, знає, хто це. Це наш секретний менеджер. Даня сказав, ага. Бо ми просто в сусідніх кімнатах, я якщо не буде чути його з іншої кімнати, то я буду розказувати, ну, говорити, що я чую. Так, скільки нам треба взагалі грошей на це от 5 тисяч, цілих 5 тисяч.
До речі, ще напишіть в коментарях, який тайкон нам треба ще познімати. І не забудьте заходити на наш Viber канал та на наш сервер reallytopico.aternos.me, це ID. Тобто IP. Не забувайте. Так, о, в мене відкрилось Нікі Капібар. Ну, я не знаю, Дань, чи ми будемо разом знімати підряд ці всі частини, чи ми будемо там одне відео капібара, одне відео там інше. Вибачте, що ми не почули Дані, Дані сказав, я не знаю. Бо щось якісь неполадки у нас з цим Діскордом сталося. Коли знімали тест на квадробіра, во, воно вискочило у вас, то було все нормально. Діскордом все ідеально було, чулося, типу, у мене ще тоді мікрофону, звичайно, не було, ну теж все нормально. Далі наступна у нас стіна — це призрак капібара. До речі, ми не побачили, як вона виглядає. Може, вона невидима? Я ця капібара не можу поняти просто, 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 просто. Во-во-во-во-во, така прозора. Бачите? Не знаю, чи цей паркур навіть можливо пройти, Дань, як ти думаєш?
Я вже проходив.
О, ви Дані почули? Дані сказав, я вже проходив, якраз вже динаміки піднастроїлись. Як ти прийшов? Во. Я можу купити ще одну. Ого, скільки у нас вже поверхів, а колись у нас буде, може, і ось стільки. Але це буде у наступних частинах, тому переглядайте наш канал, кожен день має кожен день виходити відео. Ну, якщо не виходить відео, це означає, що якісь у нас проблеми. Або там щось ще сталося.
Так. Вибачте, що виключив мікрофон. Ну добре, Дань, думаємо прощатися. З вами був я, Володя, Даня. Всім пока-пока!